Друзі, всім привіт! О, що вам хочу розповісти сьогодні в цьому відео. Трошки поснімаю, що до чого. Що до чого, такого конкретного, яке більше тут не буде. Вчора опорос у мене був, свиня обрадувала, так сказати. Зразу обрадувала, як було 14 штук. Ну, коли 18 вже родила, то вже <laughs> якось, знаєте, вже ж огорчився, жалко їх. Якось. Ну, 14 сосків свиноматки, всі робочі, все хорошо. Свиноматка другий опорос. Ну, все бомба. Парочку підкину до другої свиноматки, в неї там, не свиноматка, ну, первідка ще. В неї там 10 було, ще двоє, якраз нормально буде їй. А тих якось будемо кормити. Мухтар! Ти зараз у мене получиш. Так, треба перевіряти мікрофон, чи працює, бо звук це саме основне, ну і картинка. Так, зараз підемо, покажу, де я спермодози заказую. Заказав спермодозу. Чушенька. 5 днів, сьогодні шостий день від цього. Як відлучки. О, і будемо її парувати, заказав. Зараз покажу. Друзі, мене часто питають, де ти заказуєш спермодози. Ну, деякі, ну, смотря під яку свиноматку підходять, то я заказую по породі. У нас на племстанції, а так, якщо у мене там чистокровний дюрок, свиноматку треба спарувати чистокровним дюрком. Тут у нас нема на племстанції ні чистокровного дюрка, ні петрена. Може, вже привезли, але це в останнє время не було. <clears throat> Раніше був чистокровний петрен, зараз немає. Тобто я заказую ось тут племстанція Свинка Плюс. Ось таке. Це, друзі, не реклама, це просто комусь може допомогти. Тобто по новій почті 2 дня там пересилка. З утра заказуєте там до 9 часов. Ось такі породи тут є. Я дюрка цей раз заказав. Хотів Петрена. Петрена. Ну, не було. А мені по времени не підходило, якби на день раніше не подзвонив. Ось таке. У такому термобоксі воно. Такі, друзі, звісно, цей раз щось мені. <clears throat> Блин. Цей раз щось прислало на первідку. Катетери оці, чи як вони <laughs> називаються. О, хоча я казав, ну, свиноматка, ну не первідка, може, неправильно почула. Ну, в мене є їх, в мене їх багато. Там ще лежать і на первідку. <clears throat> Це, друзі, в такому боксику. Дві дози. Ну, я думаю, всі знають, які там дози. Зараз буду розпечатувати і йти парувати свинку. Це таке. Друзі, вчора свинка п'ятий день було від одлучки. Ну, вона вже свиноматка, тобто не свинка, свиноматка. П'ятий день одлучки, на шостий оце парую з утра. Вчора ще не стояла, сьогодні вже почала стояти. Таке.
Свинка плюс. Друзі, в сарайчику. Ось така в мене чушенька, двохлінійка. Дюрок ландрас. А це її сестра. Ну, а трошки по генетиці більша, лучша. Короче, ну, в мене капець. Так. Свинку дуже знімати не буду, то що родила. Покажу. У мене котики хорошо обустроїлись. Ну, це пацьки від свинки. Трошки, бачите, трошки під лампочкою, трошки смокчуть. Як по очереді будуть мінятися, то буде все нормально. Тобто барбоси більші. Таке, подивимося, що воно. Ну це капець, уже між котами. Ти хоч цю цицьку не смокчеш? Той мурчик. Це жесть. <laughs> Кіська. А те, що їм тепер тепло у цьому. Вийдемо, не будемо тривожити. Пізніше трошки через пару тижнів поснімаю. Пару тижнів, ну да. Поснімаю, не буду знімати, поки вчора тільки родила. Ну, не нужні, так сказати. То таке, друзі. Котам тепер бомба, під лампочками гріються. У мене, коротше, поділено. Цьому тут ось старої, стара кішка сидить, там її діти всі сидять. П'ять кошенят. Одне із ну, вже год, а четверо молодих сидять. Ото таке вам про. Так, капюшончик на місце. О. Як правильно кормити свиноматок? Тобто не так, не як правильно, там по научному, як я кормлю. Тобто мене все устроює. Що по мікрофону? Мікрофон хто знає, де дівся. Мене все устроює. І мене питають, щоб і економно було. Ну, премікси куплять чи БМВД куплять для свиноматок, ну це ж всі понімають. Дивіться, друзі, розповідаю, у мене по-разному, всіх по-разному, дивлячись, яка свиноматка, чи первідка, чи не первідка. Є, як тільки я спаровую молоду, ну, цей, свинку молоду спарував, по вагах вона ще, ну, не там 130 кг. Я її тижня два, ну, дивлячись, як вона набирає, тижня два, днів 20 десь кормлю з БМВД або з преміксом, гровер, фініш, отаке щось. Всіх. Потім же кормлю простою дертю, кукуруза, ячмінь, пшениця. Можна ще додати, звісно, макухи соняшникової і соєвої, ну небагато, і соєвої макухи можна додати. Ну це не завжди я так роблю. Не завжди. І останній місяць, уже перед опоросом, днів 20 до опоросу, останній місяць, дивлячись, як воно, ну, що треба їй набирати. Кормлю хорошо, більше норми даю. Тобто не 1,5 кілограма за раз, там 3, а 4 кілограма в сутки.
Ото таке. Це ж первіток. Свиноматок кормлю я одлучаю, кормлю преміксом, БМВД, ну, хорошими кормами кормлю, як одлучаю, спаровую її. І кормлю теж, дивлячись, як вона. Якщо дуже здоров, цей похудала після опоросу, довше кормлю, місяць там кормлю, потім знову простим і перед опоросом знову місяць, днів 20 хорошим кормом. Тобто економія на ці премікси, на це все, і все хорошо виходить. Якщо ж вона вже велика, то можу днів 5-10 покормити після цього, після відлучки. І тоді простим все время кормити. Ну, тобто є такі, що не стягують там, ну все. Тобто воно, получається, якщо не стягують, то воно, ну, не молочна дуже, то таких дуже й не оставляю, ну все одно різні бувають. Буває, що там небагато родила, буває, ну, по-всякому буває. Знаю, що хороша свиноматка, все таке. Під час цього, під час, як кормлять, родила свиноматка і корме поросят. Так само, у мене є ось, родила 12 штучок, я кормив днів 15-20 кормив гровером її. Гровером кормив. І поросята ж, понятне діло, під'їдали, ну все одно лучше хай гровер під'їдають. Хоча у них предстарт стояв, предстарт гранули стояли. А потім старт, чистий старт, таке як і поросята їдять із нею, і їй, і через молоко старт оце переходить. Ото таке. Це тих, що багато поросят, і свинка, ну, видно, що підхудує. Там, видно, через 5-10 днів вже видно, що треба її хорошо кормити. Ото. Є у мене така, що здорова свиня, і вона хорошо откормила, сам родила 13 штук, одне придавила, 12 осталося. І їй треба, щоб в следующий раз цей, її не дуже сяють. Поросята ростуть, ну щось вона їсть, все одно їсть. То їй просте даю, там більше даю, там 2 кілограми за раз, ну простого, саму дерть. Тобто мені треба, щоб вона схудала, щоб вона потім, бо вона вже там 20 днів поросятам, а вона все одно здорова, щоб їй в следующий раз парувати, їй треба, щоб вона схудала. Оце отак. Є таких, що все время на старті кормлю. Тобто це особливо первіток, як дуже захудалі, то кормлю стартом все время. Тобто вона родила 12 поросят, ну а свинка ж маленька, ну що ж там, 150-160 кг, і быстренько її стягую, то даже хай на п'ятий, там на шостий день, через тиждень, і вже стартом треба кормити, і поросятам лучше, і все. Це, друзі, я так кормлю, бо в мене питають люди, як кормити, щоб треба трошки зекономити, бо кажуть, треба тільки тим, тим, тим. Друзі, ну, ви ж розумієте, треба ж по обстановці дивитися, треба все. Надо, ну.
Надо ж одлучувати. І просто по цьому заучному все, по цьому, як, по цим правилам, оце все, кормлення, як оце це все. Ну, понімаєте, друзі, потім мені розказують, там дивишся, все, закрив свиней, бросив свиней, воно невигодно, то що кормив по цьому, як його, по правилам таким оцим, що треба оце лактуючим до цього, потім супоросним, чи зразу супоросним треба купляти премікс, потім лактуючим, оце все, оці загони, оці всі вони, ну, я брав для супоросних, я брав все, ну, <laughs> воно мені взагалі не понравилось. Там, по-моєму, 10% цього, і воно, ну, взагалі не таке. Я результату не побачив свиноматку одну, ну, спеціально по це я результату не побачив, таке, що ого, клас. А затрати, а воно все оце. Так що, друзі, головне, бізнес, який повинен бути вигодним. Ото і все хорошо буде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.